Так звучить світло, так звучить диво, так звучить життя, так звучить Різдво, наш Щедрик, наш Леонтович, наша історія, яка в часи війни має особливо символічне значення. Великий український композитор Микола Леонтович кілька років жив і працював у місті, що сьогодні має назву Покровськ. Викладав тут музику дітям, створив хор і саме там написав другу редакцію.